I want you. I want you. Only you. I want you. All the fellas saying it won't work. Waiting for the other shoe to drop. You're too perfect, I'm gonna get hurt. But I think they're perfectly wrong.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер еф ка «Ruh Media Team».
Привіт.
Розкажи, що робиться, що ви.
Е, дивись, Лопатин то таке, як е, Париж, бля. Всі про нього говорять, ти бачиш картинки і хочеш туди попасти. То саме і Лопатин. Я тільки від пацанів про Лопатин чув і дуже хотів сюди попасти. Дивився тільки по телевізору і нарешті я тут. Кажуть, що тут е, найсильніші треті тайми у Львівській області. Ну нічого, сьогодні перевіримо, побачимо, чи так, чи не так.
Задоволений будеш після турніру?
Лопатин, да.
Або не задоволений, то вже розберемося по ходу, ні?
Сьогодні Кубок Лопатина, е, другий в своїй історії. Е, уже, я рахую, набагато якісніше. Футбольні зірки приїхали, це для вболівальників місцевих це взагалі дуже, дуже круто. І ну, я на своєму місці, і бограч, і плов буде, і буду грати.
Знаєш, як та пісня про ки- кияни, кияни, так само тут Лопатин, Лопатин, Лопатин. Чесно, я кайфанув, бля, в Лопатині від туалету, блядь. Я скучив за таким сільським вайбом, там такий туалет. Ну, знаєш, в селі всюди такі дерев'яні, а тут вже трошки більша цивілізація, вже вимурований, поштукатурений, але таке очко пі***.
Дирочка така, як була, така є.
Цей дирочка, поняв, шурупом прикручений туалетний папір, блядь, що я люблю, бомба.
Мета дуже проста – збір коштів на е, дрон для сьомого прикордонного загону, а саме підрозділу «Шквал», який захищає нас на, сход, на сході України. Очікуємо дуже велику кількість людей, дуже велику кількість зірок і очікуємо отримати максимальні позитивні емоції. І сьогодні, минулого року я не грав, бо був травмований. Сьогодні максимально налаштований, блін, віддати все, всього себе, щоб Лопатин сьогодні підняв кубок.
Може сяде. Виходить, якщо... Хорош, давай, давай. Давай, а, друга п'ятерка підійшла.
Давай, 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 ничего страшного, давай, говорите.
Давай, давай. Е, якщо хтось змучився, дякую Саші, що приїхав, да, він найкраще.
Пацаны, проиграйте и все, все нормально. Лопатин!
Номер сімдесят сім Василь Мельничук.
Супер. Я рахую, що Кубок Лопатина двадцять двадцять п'ять проходить на ура. Зараз Віктор Винник, соліст гурту «Мерія», співає. Все прекрасно, чесно, чотири класних медійних футбольних команди приймає участь. Плюс, наскільки я знаю, перед тим був поєдинок товариський Академія Руха, грали проти Академії Лопатина. От, сама аура, ну це, знаєте, вайб сільського футболу. Я думаю, що Лопатин такого двіжняка ще, напевне, в цьому році не бачив, чесно.
А як ми маємо, блядь, догадуватись? Откуда ми маємо знати? Де, де, де таке було хоч раз? Що хоч одна із команди про те, що воротар може грати з нападаючим, про що знати? Ви судді бумажні. Давай!
Скільки, ну, фудкорти, там, лаунж-зона, батути, ну, це лотерея, не знаю, раритетні авто і так далі. Взагалі вау. А найважливіше, що найбільше спрацювало, мені здається, сьогодні, це приїзд зірок. Ну, зірок, можливо, не стільки діючих, швидше вже ветеранів, так, футбольного цеху, я маю на увазі там Артема Мілевського, Олександра Алієва, інші. Діти там шукають автографи, підписи, не знаю. Просто фото для них це вже вау, щастя, блін, такий, не знаю, викид ендорфінів, що просто неможливо забути. Так що частіше організовуйте, частіше приїжджайте, журналісти, і висвітлюйте, показуйте якраз такий футбол андеграундний, отакий, власне, в низинці, в глибинці, тому що саме цей футбол зараз, мені здається, генерує найбільшу глядацьку увагу.
У основний час перше протистояння Кубку Лопатина між командами Лопатин та Ігніс завершується у нічию два два.
Правила по Кінгс Лізі. Це не... Олег, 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 Олег.
Правила, правила придумані для Лопатина. Запам'ятай.
Ні, для вас, я знаю.
Ну правильно.
Ну це...
Ми це вже викосили, ми вже викосили. Дуже дякую вам.
Дякую. Олешка, ну тепер наші правила вступили.
Які ваші правила?
Ну вже в наші правила.
Це легендарне місто, легендарне Ес Ем Те. Воно стало вже найвідомішим Ес Ем Те України через футбольне оце поле, яке розкручують так, як Камп Ноу зараз в Барселоні не розкручують. Олег Шпур запросив знов друзів, чотири команди і традиційний турнір. Мені здається, якраз такі меценати галактичного рівня, як Олег Шпур, які роблять футбольні поля, показують приклад, що діти і Ес Ем Те ціле може об'єднатися навколо футбольного поля, можуть приїхати відомі люди з різних міст і зі столиці, щоб пограти в футбол в Лопатині. Тому Лопатин рулить. Ну, я думаю, що Профан після чемпіонства в ю ей Steel явно фаворит. Фаворит. І в них заруба зараз буде з Ruh Media Team. Ті також голодні. Та насправді товариський турнір це так тільки здається, тому е, хочу всі довести, що це було не так. І я думаю, що Профан фаворит, але Лопатин, якщо стане щось виграє, ну я не знаю, тоді тут ще одне поле буде будувати Олег, мабуть, на, на радостях.
Номер нуль шість двадцять дев'ять Іван Губченко, номер два Ігор Дуць.
Там, да, там маленький, там є зона маленька, і туди важко попасти.
Ruh Media Team проти Профан. Багато хто очікував цю пару в фіналі ю ей Steel Ліги, втім не склалось. І сьогодні вони мають нагоду зустрітися і позмагатися за вихід у фінал Кубку Лопатина.
Картки.
Що можна, да? Та прошу, тяніть. Пенальті за меж штрафного майданчика.
Не дякую. Не дякую.
Непогано? Це, це звідки? А, це далеко.
Пенальті за меж штрафного майданчика.
Херня!
Це з дев'яти, да.
Не доводиш.
Коль, для тебе з центру.
Буліт класичний.
Класичний буліт для команди Ruh Media Team.
Аня повірив в себе.
Завершується перша половина зустрічі другого півфіналу між командами Ruh Media Team та Профан. Поки що нічия на табло.
Дімон, нахуй, давай виходь, це
І чуємо свисток арбітра, який говорить нам про те, що на нас очікуватиме серія після матчевих булітів.
Валерій Федорчук виводить Ruh Media Team вперед. Вітаємо Ruh Media Team, другого фіналіста Кубка Лопатин.
Що скажу, ми в фіналі, Лопатинський фінал, це буде Ruh Media Team. Дуже радий, що команда перемогла, класні емоції, і зараз ми займаємо перше місце і з гарним настроєм будемо відпочивати.
Я не забив два боліта, я не програв один в один, і це вже успіх. Я те розумію Ваню Карабінка, розумію Тьому Сахацького, як то не забивати і не вигравати один в один.
Чому ти обрав Рух Медіа, а не Лопатин?
Ну, чесно кажучи, тут не було, не було вибору. Лопатин думав підсилитися гравцями, але вони грають за третє місце, ми граємо за фіналі. Тому, тому нас не взяли, ми граємо в фіналі.
Так подобається мені, а все одно вибирати треба. Чорні очі, як темна ніч. Сині очі, як чисте небо, так подобається мені, а все одно вибирати треба.
Неочікувана велика така подія, як Лопатина. Я так розумію, тут три тисячі мешканців, так? Так, так. От, і дуже, ну, масштабна, я у захваті наразі.
А ми в Лопатині. Вам так не жити, як Лопатин. Водичка, фрукти, бананчики, цей, персики, все, що хочеш, виноград, ну, як професіонал.
Ми тут вперше, прикольне, прикольне місто, прикольний вайб. Ну, для нас це завжди є амбіція, але це такий більший відпочинок все-таки після е, ю ес Ліги, там, де дуже багато потрачено було сил. Е, прикольно, будемо вигравати, ну, як завжди. Амбіції максимальні, тому повинні забирати і тут, звичайно. Вже є певний рівень, і ми не можемо падати нижче.
Знаєш, я приїхав розчарований, блін. Я цю історію творив, творив, творив для Лопатин. Зараз приїжджають люди на все готове приїхали. Гарна форма, все, ексклюзивні машини. Знаєш, ну трошки кусається, блін. Подивився на команду, яке вони відношення взагалі мають до Лопатин. Де Лопатин, де вони? Лопатин – це я, потім довго нікого, потім Шпур. Де профан? Я Я приїхав.
Що ти з ним говориш?
А що ви ходите, їздите своїми камерами, своїми журналістами? От нейтральні журналісти ходять, знімають його бороду, там, перекусив творог ще на цьому. Понимаєте, ходять свою камеру, от свою, і ходять друг друга, ля-ля, цілують там. Ще три возьми камери, цілу групу сім'ї. От нейтральна камера, от нейтральна.
Шпур вже не знає придумати, який турнір, блядь, щоб ти його виграв.
Дивись, дивись, якщо, дивись, якщо в следующий раз ми вас не обіграємо в цьому турнірі, ну прийдеться вас відпиздити, блядь. У нас не буде виходу, Коль. Ну чесно, блядь.
Запрошуємо сюди гравців команди Лопатин!
Готовний пенальті, класична пенальті.
Футбольний клуб Лопатин.
Той, вони десь чуть-чуть жорстче з ними зіграли, вони вже так не йдуть. Вони не йдуть так активно.
Я обожнюю Лопатин, це місце моєї сили. Якби у мене було друге життя, я провів би його в Лопатин.
І насправді футбол в більшості для громад, маленьких сіл, він об'єднує людей. Об'єднує людей на рахунок, на рахунок одної цілі – вболівати за свою рідну команду, переживати за них і тому подібне. Тому я вважаю, спорт – це такий е, важливий інструмент для того, щоб об'єднувати людей. Тому футбол в Лопатині буде, спорт буде розвиватися. І найбільше подяка нашим Збройним силам України, тому що без них не буде нас. І якщо ми не в окопі, ми маємо робити все можливе, щоб їм допомагати. Слава зе ес у, слава Збройним силам України, слава Україні!
Будемо готові розпочинати.
Ну кто? Парни, давайте тарапат. Ёп, Сам, сам.
Я не бачу. Тихо, тихо.
Добре, добре, це получиться. Зараз буде, є, перевага є.
Артем Мілевського напрягає, що я кричу.
Валера, сзади, Валера!
Фінальна гра Кубку Лопатина в основний час переможця не визначила. На нас очікує серія післяматчевих болідів.
Але це не можна.
Вітаємо з перемогою у Кубку Лопатина команду Ruh Media Team, яка у серії після матчевих болідів долає команду Ігніс.
Мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові, я стаю такий не схожий на себе, як дитина.
Скільки Хомченовський сьогодні забив?
Послухай!
Один.
На тому тренуванні.
В медіафутболі людина професіонал забиває один м'яч.
Блядь, угомони пацана, блядь.
А давайте привітаємо Хомченовського.
Можна з вами
Перший трофей в його, в його кар'єрі.
Да, дякую, дякую.
Я на полі, я на полі, я щось роблю, блядь. Коли ми беремо професіоналів, нічого не робимо.
Яке ти місце сьогодні зайняв?
Де медіафутбол?
Ти за- яке сьогодні місце зайняв?
Де медіафутбол?
Яке сьогодні місце зайняв?
Нашому понабирали професіоналів.
Команда в першу чергу.
Раз, профік, два.
На що Знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі.
Ми насправді сьогодні зібралися, крім того, щоб гарно провести час, я думаю, люди кайфанули всі, які тут присутні. Правильно? Кайфанули? Ми збирали на дрон для сьомого прикордонного загону. Дрон Mavic три T, який коштує двісті п'ятдесят тисяч. Я вже розумію, що ми хорошу суму зібрали, інше ми додамо для того, щоб придбати його. І хай нижче русню і діти, щоб жили не тільки в Лопатині, у Львові зараз під мирним небом, але й в Донецьку і Луганську. Слава Україні!
Дома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер еф ка Ruh Media Team.